Да, людина, яка має розлад особистості, вона усвідомлює те, що відбувається, вона є критичною до свого стану, але вона не може вчиняти інакше. Да, і коли ми говоримо про якісь розлади особистості на базі там сильного типу нервової системи, тобто експлозивні, емоційно лабільні, можуть бути епілептоїдні розлади особистості, то ці люди можуть скоювати навіть кримінальні правопорушення, чітко усвідомлюючи в той момент, що саме вони роблять, але вони не можуть вчинити інакше.
Мгм.
Та? І ці стани, на відміну від психотичних, там, де відсутня критичність, людина не усвідомлює внаслідок свого психічного стану, що насправді вона робить, ці стани, вони визнаються осудними, тому що при розладах особистості є чітке розуміння того, що відбувається.